Ми з вами вже коротко обговорили те, яких жінок хочуть чоловіки. Сьогодні настав час поговорити про те, яких же чоловіків хочуть жінки. Щоб нічого не забути, я тут підготувала невеличкий списочок, і зараз ми з ним ознайомимося. Отже, пункт перший. Вік. Жінка хоче, щоб чоловік був не набагато старший і не набагато молодший за неї. Звичайно, тут можуть бути свої нюанси. Є жінки, яким подобаються чоловіки суттєво старші, віку їхніх батьків. Ну, це вже питання до Фрейда. Є жінки, які полюбляють молодших і суттєво молодших. Але в цілому жінка хоче, щоб чоловік не дуже сильно від неї відрізнявся за віком. Далі, зовнішність. Ах, бажано, щоб чоловік був ну, не зовсім гидкий. Знаєте, як кажуть, трішки красивіший від мавпи. Але і коли чоловік дуже красивий, це теж поганий знак для жінки, тому що на нього звертають увагу також і інші жінки. Тому, якщо вам в житті не пощастило і ви дуже красивий, то постарайтеся стати трішки гидкішим для того, щоб жінка вас вподобала і не боялася будувати з вами стосунки. Середня краса ідеально підходить. Це не брак, середній сорт, тому беремо. Далі. Залежності. Звичайно, кожна жінка хоче мати чоловіка без залежностей. Тому алкоголіки, наркомани, ігромани і всяке різне нам не друзі. Проходимо далі. Кожна жінка хоче, щоб чоловік був заможний, а ще краще багатий. Але при цьому вона хоче, щоб він багато часу знаходився вдома, приділяв увагу їй і їхнім дітям. Ну і, звичайно, жінка хоче, щоб чоловік був щедрий, тому що навіщо їй його багатство, якщо він їй його не дає, бо він жадний. Тому, якщо ви багатий, то будьте ще й щедрий. Не скупіться на свої багатства. Наступний пункт. Жінка хоче, щоб чоловік був сильний та сміливий, для того, щоб міг захистити її і їхніх дітей. Але при цьому для жінки важливо, щоб чоловік був з нею конкретно ніжний. Знаєте, щоб він в соціумі був як ведмідь, великий, сильний. Але з нею, щоб він був як ведмежатка, таке ніжне, спокійне і любляче, і дуже тепле. Наступний пункт – статус. Так, для жінок важливо, щоб чоловік був статусний. Не мається на увазі, що він має бути королем всього. Але жінка хотіла б, щоб він все-таки мав певну вагу в соціумі, щоб їй було за що ним гордитися. Знаєте, якщо створюється пара, де статусний чоловік і статусна жінка, то чоловік цей, як правило, говорить про свій статус охоче, а про статус жінки він може взагалі нічого не сказати. А жінка, навпаки, про статус чоловіка буде розмовляти більш охоче, ніж про свій. Такі ми люди, така наша природа. Тому, якщо ви хочете подобатися жінкам, постарайтеся все-таки набути хоч якусь вагу в тому соціумі, в якому ви знаходитеся, серед тих людей, які вас оточують. Ясна річ, вам не потрібно намагатися стати королем України, але, по крайній мірі, в тому соціальному середовищі, в якому ви крутитеся, постарайтеся не бути вже так зовсім лузером.
Наступний пункт – відповідальний. Кожна жінка хоче, щоб чоловік відповідав за свої вчинки, за свої слова. Якщо він пообіцяв, то виконав. Якщо він сказав, то так і зробив. Якщо чоловік відповідає за свої слова, якщо його слова мають цінність, а не це пилючка якась літає навколо, то жінка розуміє, що на такого чоловіка можна покластися, йому можна довіряти і довіритися, і довірити своє життя. Тому що, незважаючи на всі фемінізми разом взяті, кожна жінка розуміє, що коли вона сходиться з чоловіком, особливо якщо вона народжує від нього дитину, вона ввіряє, увага, себе і свою долю йому. Саме тому для жінок дуже важливо, щоб чоловіки були відповідальні. І те, що чоловік відповідає за свої слова, являється якраз таки показником того, що він, в принципі, відповідальна людина. Тому будьте відповідальні, щоб жінки вас любили. А ми переходимо далі. Жінка хоче, щоб чоловік був вірний. Блакитна мрія всіх жінок, щоб чоловік дивився тільки на неї, щоб око його горіло тільки на неї, щоб хотів він тільки її, все їхнє спільне подружнє життя, незважаючи на те, як вона виглядає і навіть як вона себе поводить, от жінка хоче, щоб була вона, тільки вона і більше ніхто. Шкода, що цього важко досягти чисто з природи людей, адже ми звертаємо увагу на інших, нам подобаються інші, але мріяти не заборонено, правда ж? Правда ж, тому ми переходимо далі. Жінка хоче, щоб чоловік був пристрасний, але при цьому, щоб він обов'язково враховував її потреби в цьому ділі і зміг їх задовольнити. Ну, не будемо тут так сильно вдаватися у подробиці, я думаю, ви всі розумієте, про що йде мова. Жінка хоче, щоб чоловік був уважний, щоб він приділяв їй час, щоб він пам'ятав пам'ятні дати, і цього важко досягти, тому що згідно результатів наукових досліджень у чоловіків пам'ять суттєво гірша, ніж у жінок. Саме тому вони все забувають. Тож, любі жінки, давайте не будемо так вже прямо сильно на них сердитися за те, що вони щось там забули. Така у них природа. Які є, такі є, треба любити з поганою пам'яттю. Але, чоловіки, ви маєте знати, що все-таки жінкам подобається, коли ви пам'ятаєте про те, що для них важливо, коли ви даруєте їм квіточки просто так, або якісь дрібнички. До речі, про квіточки. Давно хотіла про них поговорити. Багатьом чоловікам не зрозуміло, чому жіночки так зациклені на квіточках. Навіщо вони їм взагалі потрібні? Адже це марна трата часу і грошей. Поки підеш вибереш, не знаєш, що вибереш, потім ще викинь ті гроші, і в результаті через кілька днів ті квітки викинуться, і для чого все це було? Я вам поясню, щоб ви розуміли раз і на все життя. Коли чоловік дарує жінці квіти просто так, це означає для неї, що він про неї подумав. Він згадав про неї. В череді планів і цілей на день він думав про неї. І він захотів зробити їй приємно. І він витратив і свій час на пошуки тих квітів, Він вклав душевні сили, вибираючи, які ж саме квіти подарувати на цей раз. Він вклав кошти, не пошкодував, а ми пам'ятаємо, що жінки люблять щедрих. Приніс, віддав їй цей презент, ще, може, сказав кілька слів про кохання, яка вона богиня всього. От чому для жінок це так важливо. Тобто це ознака того, що чоловік її любить. А значить, вона може спати вночі спокійно і не боятися, що він залишить її і її дітей. Зрозуміли? Добре. Рухаємося далі. Жінка хоче, щоб чоловік їй у всьому допомагав. Ми розуміємо, що чоловік працює на роботі, що він приходить додому, йому хочеться відпочити, але тим не менш жінці буде приємно, якщо чоловік їй запропонує свою допомогу. Десь там помив посуд, десь там нарізав салатик, десь там щось там помив. Одним словом, жінка почуває себе королевою і богинею в цих стосунках, якщо чоловік їй допомагає. Жінка хоче, щоб чоловік був розумний і мудрий. І ви знаєте, це біль всіх жінок. Насправді досить рідко можна зустріти розумного і мудрого і розсудливого чоловіка. Чому так? Це тема для глибоких філософських роздумів, але чомусь так. Тож, якщо ви хочете подобатися жінкам, будьте розумний і мудрий, ну вже ж постарайтеся. Кожна жінка хоче поважати свого чоловіка. І всі чоловіки хочуть, щоб жінки їх поважали. Для чоловіків не стільки важливо, щоб жінка любила, скільки важливо, щоб вона поважала. Але чоловіки мають розуміти, що повага жінки – це не дар, який вона так просто на, бери. Повагу потрібно заслужити, в тому числі і відповідальністю за свої слова і вчинки. Повага, вона як м'язи. Їх не можна накачати раз і на все життя. І вони не даються з народження. Тобто потрібно працювати постійно над м'язами, щоб вони були. Так само потрібно постійно працювати над повагою. Потрібно робити те, щоб жінка чоловіка поважала, а не поважай мене просто так, тому що хто зна поважай. Так? Далі. Жінка хоче, щоб чоловік вирішував питання. Її, дітей, свої, ясна річ. Наприклад, в домі щось зламалося, або він сам відремонтував, або він зателефонував куди треба, викликав людей, вони приїхали, все зробили, він заплатив, вони поїхали, все працює, все прекрасно. І так у всьому. Тобто жінка буде з задоволенням жити в світі, в якому вона не знатиме ні скільки коштують комунальні послуги, ні де поповнюється бампер в її машині. Ну така. Все в свої руки візьме чоловік. От така мрія у жінок. І наостанок чоловік, жінки хочуть, щоб чоловіки були цілеспрямовані. Тобто, щоб чоловік мав свою ціль, знав, як досягти свою ціль і йшов до неї, незважаючи на всі труднощі. Ну і вона там десь поруч буде йти і його підбадьорювати, так, своїм ставленням. Оце я вам розповіла про чоловіка, якого хочуть всі жінки. Саме з таким чоловіком жінка буде почувати себе спокійною, впевненою, захищеною від усіх життєвих вітрів, високою, міцною, непохитною стіною, яка пахне Хьюго Босс. Але, але, Це ідеал, це те, чого жінка хоче від чоловіка. Але яких чоловіків жінки вибирають зрештою і чому вони їх вибирають, це вже зовсім друга історія.